Чемпіони на великих дистанціях та декоративні красені в Івано-Франківську представили велику виставку голубів. Переважна більшість цих поважних пернатих – спортивно-поштові голуби. Під час змагань вони літають на різні дистанції – коротку, середню, довгу і марафон. Птахів везуть на визначену відстань, випускають, а відтак господарі з нетерпінням чекають вдома на свого вихованця, аби зафіксувати результат.
Ми чіпаємо йому ще таку резинку круглу, похожу як кільце, але вона з номером. І ми записуємо номер голуба кільця і номер цієї резинки. Потім маємо спеціальні годинники такі. Коли голуб прилітає, ми це знімаємо, кидаємо годинник, відбиваємо. На годиннику крутиться лента. Що показує годинник, то на ленті відбиває. От, наприклад, перший відбій, перша контролька. І читаємо, коли прилетів голуб, і потім так всі приходимо, звіряємо, там йде цілий процес. І так цілий сезон.
Час, за який голуб долає величезну відстань, справді вражає. 800 кілометрів він може пролетіти менш ніж за день. Та от безпечною таку дистанцію аж ніяк не назвеш. По дорозі на пернатих спортсменів чатують яструби, тож повертаються не всі. Голубовод зі стажем Іван Теліщук вже 9 років поспіль разом зі своїми вихованцями тримає першість на обласних змаганнях. Та от як птахові вдається за сотні кілометрів відшукати дорогу додому, лише здогадується.
Моя думка, що більше не орієнтуються, що має магнітні поля. Чим більше голуб має, то він ліпше летить. Ну я так маю, ну але я виводжу, у мене летить, другому там того не летить. Ну я це не можу зрозуміти, чи хлопці пустимо. Та сама порода у мене летить сильно, у них не летить.
Поряд із титулованими спортсменами на виставці показали і декоративних голубів із величезними гривами, хвостами, оригінальним забарвленням та незвичною формою дзьоба. Власники люблять їх передусім за красу. Кажуть, особливого догляду ці птахи не потребують, адже попри аристократичну вроду самі чистять своє пишне пір'я.
Навіть ті, що мають і гриви, і вони самі, би була водичка, вони купаються, все вони чешуться. Один одного допомагають, вони ж в парі живуть.
Така виставка – то своєрідний підсумок року, адже переможці, які визначилися впродовж сезону, отримують заслужені нагороди. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.